Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і ми досі з вами говоримо про 23-й рік. Я вирішила в цьому році, на початку року, проаналізувати взагалі, що було в мене в попередньому році з книжками, скільки я їх придбала, скільки з придбаних прочитала, що мені ці книжки коштували, я маю на увазі, скільки я за них фактично заплатила. І тому я вирішила собі все порахувати, записала в свій чудовий блокнотик і сьогодні вам про це все розповім. Одразу хочу сказати, що тут я буду говорити тільки про придбані мною книжки, бо мені ще деякі книги дарували на різні свята, і я їх не враховувала в статистику, бо не в цьому сенс. Сенс саме в тому, щоб виявити взагалі, що, скільки, куди, як було витрачено та таке інше, тож поїхали. І так, почнемо з того, що я придбала 37 книг. Придбала я 37 книг, нагадаю, що прочитала я 38, але не всі ці книги, які я придбала, я прочитала, бо я читала ще книги, які в мене були з минулого року, щось мені дарували. А з 37 придбаних книг я прочитала 33 книги. Що з тими 4 книгами? Я одну з цих книжок читаю зараз і вже майже дочитала з придбаних по попередньому році. Ще одну книгу, це «Острови поміж течій», я планую дочитати десь весною-літом. І ще дві книги я собі запланувала прочитати, в принципі, в 24-му році. Тобто це не забуті книги, не відкинуті на призволяще, а я хочу дійсно їх читати, про них пам'ятаю, це не даремна покупка. Усього за 37 книг я заплатила 8143 гривні 78 копійок. Це загалом електронні паперові книги, я разом все склала, порахувала і вийшла в мене така сума. Також я подивилася по місяцям, які я місяці більше купувала книг, яких книг я не купувала майже зовсім. І на першому місці за кількістю придбаних книг, за вартістю, напевно, краще сказати, придбаних книг, це був серпень. У серпні я витратила 1317 гривень 10 копійок на книги. А всього лише одну книгу я купила в жовтні, це була електронна книга за 50 гривень, і це була Дженні Герхард Теодора Драйзера. Бо Теодора Драйзера багато хто не люблять і не цінують його книжки, бо от вони продаються за 50 гривень. Мені було приємно, що ціна була невисокою. Потім я розбила свої покупки на електронні книги і паперові книги. Виявилося, що 26 книг були паперовими, 11 електронними.
І якщо я не помиляюся, всі 11 книг я вже саме електронних прочитала. Тобто кожну книгу електронну, яку я купувала, вона в мене була, в принципі, дуже швидко прочитана, наприклад, в цьому ж місяці, коли я придбала, або в наступному. Тобто вони в мене якось одна за одною приходили і одна за одною швидко читалися. Мені здається, ще було це виправдано тим, що я деякі книги електронні купувала під якісь, наприклад, там подорожі чи довгі дороги, і тому я там купила собі 2-3 книги і от одразу їх прочитала, бо так і було заплановано. За 26 паперових книг я заплатила 6343 гривні 70 копійок, а за 11 електронних 1800 гривень 8 копійок. Тобто вже і так зрозуміло, що електронні книги вони є дешевшими, але я заморочилась і вирішила порахувати середню ціну на одну книгу електронну та паперову, і в мене вийшло, що одна паперова книга в середньому коштує 243 гривні 99 копійок, а електронна 1063 гривні 64 копійки. Насправді я думала, що різниця буде більшою, бо якщо подумати, пригадати те, що я купила Дженні Герхард за 50 гривень, то іноді здається, що так, всі книжки електронні, в принципі, десь так мають і коштувати, але насправді ні. Насправді іноді бувають такі ситуації, коли, наприклад, електронна книга дешевшою є за паперову лише там на 70 гривень, на 100 гривень, залежно від ціни, бо я десь зустрічала, книга коштувала там 650 паперова, а електронна коштувала 500, що досить таки також <laughs> велика сума. Тому так, і якщо ви пам'ятаєте, то у минулому році я придбала собі читалку, і ця покупка для мене не стала суперсуттєвою, оскільки основні кошти, які я заплатила за цю читалку, це були кошти, які мені подарували на день народження. Я доплатила свою 1000 особисто, і мені стало цікаво, а чи окупилася ця покупка цієї читалки з тої точки зору, що я там купила 11 книг електронних замість того, щоб придбати аналогічні паперові книги. І я думала, як зробити цей розрахунок, ну, приблизний, щоб розуміти порядок чисел, і я взяла середню ціну на одну паперову книгу, відняла від середньої ціни на одну електронну книгу, в мене от вийшла різниця. Цю різницю я помножила ще на кількість книг, які я придбала електронні. І якщо я все правильно там собі нарахувала, то в мене вийшло, що я зекономила приблизно 884 гривні на тому, що я не платила за паперові книги.
Це не 100% коректний розрахунок, оскільки там середня ціна, тут середня ціна, там щось воно там десь помножувалося. Але загалом я зрозуміла, що, ну, в принципі, я розумію, що, можливо, якби більше читала загалом, то так, десь ця сума, різниця між придбаними паперовими електронними книгами, аналогами, я маю на увазі, вона була б суттєвішою. Тому я, враховуючи те, що було мною прочитано 11 електронних книг, а це третина книг мною прочитаних взагалі за рік, то я вважаю, що так, читалка була, знову ж таки, вигідною покупкою. Оскільки я про це вже кажу не в першому відео, мені здається, що я сама себе переконую кожного разу, що так, я не даремно придбала цю читалку. Все добре, я впевнена, що це була вигідна покупка. Я ще намагалася знайти інформацію про те, яка книга була найдорожчою та найдешевшою за цей рік з моїх придбаних, але це було трошки важкувато зробити, бо треба було шукати всі замовлення на всіх сайтах, які я робила, плюс шукати паперові книги, дивитися, коли що, за яку ціну, яку я книгу придбала, плюс деякі книги я вже відправила на книжкові аукціони, також я не можу перевірити, якщо це було фізичне придбання, то фактично скільки це коштувало. А в програмці, де я веду облік своїх рахунків, витрат та доходів, то там в мене не розбивається кожна покупка, просто є ціла там книги, і я не знаю, яка книга скільки коштувала. Тому я знаю, що найдешевша, очевидно, книга – це була книга, яку я придбала за 50 гривень, а найдорожча я можу тільки, напевно, здогадуватися, які книги були досить таки дорогими, але не буду зараз ці суми називати, бо я розумію, що взагалі в цілому книжки, вони стали дорожчими. Вони стають дорожчими з кожним новим місяцем, з кожним новим роком, ціни кусаються. Тому якщо ви не читаєте з причини того, що читання – це дорого, книжки вони є дорогими, я вас прекрасно розумію. Але пам'ятайте, що завжди є альтернативні варіанти. Наприклад, знову ж таки, електронні книжки, вони не завжди суттєво, але все ж таки дешевше. Плюс можна купити вже книги, які були у використанні, є багато різних телеграм-каналів, в інстаграмі можна придбати книги, які вже використовувалися. Плюс можна, знову ж таки, ходити в бібліотеки. Я розумію, я сама з невеличкого міста, і в нас була бібліотечні фонди, вони були не дуже гарними, не дуже багато там було книжок представлено, особливо сучасних авторів. І все ж таки, я думаю, що якщо є бажання читати, незважаючи на всі перепони, можна знайти можливість. І знову ж таки, не знаю, особисто для себе я вирішила, що я збираю свою бібліотеку не тільки для того, щоб книжками милуватися, а також щоб ділитися. Тому, якщо мене хтось із знайомих просить якусь книгу, я даю. Не завжди вони до мене повертаються, можливо, така доля цих книжок, <laughs> хто його зна. Але так, я вважаю, що книги, хоча вони знову перетворюються в якусь ознаку розкоші, але це дуже важлива частина життя мого, це точно. І я всім вам раджу більше проводити часу свого корисного з книгою. От таке відео не дуже довге сьогодні вийшло, але я вирішила пригадати взагалі, які книги я купувала, коли я збирала всю цю інформацію, як я підбирала ці книги, чому я їх купувала, якщо я купувала їх в певний момент. Було цікаво. І сподіваюся, що вам також це відео сподобалося. Якщо так, то поставте вподобайку, будь ласка, під цим відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!